Чому варто спати без білизни? Відповідь гінеколога. Носіння білизни під час сну може створити ідеальні умови для розмноження бактерій та грибків, особливо якщо це синтетична або обтисла білизна. Це може призвести до подразнення шкіри, зростання ризику інфекцій, бактеріальний вагіноз, молочниця, порушення мікрофлори, збільшення ризику запальних процесів. Вашій інтимній зоні потрібне дихання. Дехто вважає, що спати без білизни – це не гігієнічно, але насправді все навпаки. Вночі тіло має відпочивати, а ваша інтимна зона дихати. Інакше створюється вологе середовище, в якому активно розмножуються бактерії. Якщо спати зовсім без білизни для вас некомфортно, ось кілька порад. Обирайте бавовняну дихаючу білизну. Уникайте обтислих та синтетичних тканин. Носіть вільні піжами або нічні сорочки. Дрібниця? Можливо, але саме такі маленькі зміни допомагають зберегти здоров'я. І якщо у вас турбує дискомфорт, сухість, стрес або часті інфекції, не відкладайте візит до гінеколога. Також підписуйтесь, щоб дізнатися більш корисних фактів про жіноче здоров'я.